Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Запитання у нас таке. Кажуть, що Штати зламали Зеленського і його команду. Що Зеленський і його команда виборюють для себе майбутнє. Тут тільки полягає яке питання? Політичне чи фіз... чи фізичне? Ну що ж, будемо дивитися. Тому і команда Зеленського здає інтереси України. Тому зараз будемо дивитися це питання. Чи дійсно здає е, інтереси України е, команда е, Зеленського разом з Зеленським, і е, що вони для себе випрошують? Політичне чи фізичне майбутнє. У нас ще є тридцята бригада з Донецького напрямку. Ось, якщо є можливість, задонатьте щось хлопцям. А ми поїхали. А ми поїхали. Що виборює? Яке майбутнє виборює, випрошує Зеленський і його команда для себе? Політичне чи фізичне? Ну, щоб їх не знищили. Ну, це, мені здається, що фізичне – це е, з парашкою треба домовлятися, а тут політичне скоріше. Але будемо дивитися, що для себе випрошує Зеленський та його команда. Політичне майбутнє чи фізичне? Політичне. Фізичне. Тут треба докладати. Політичне, політичне, полі... політичне. Угу. Політичне, фізичне. Скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. А тут е, інша сторона, не з американцями, бо ми дивимося на Америку. Дивіться, у нього тут, е, скажімо так, е, стосовно фізичного е, майбутнього з іншою стороною. Тут інш, зовсім інша сторона, не американська. А от з Америкою дійсно політичне, тому що тут у нього, скажімо так, є якісь камні в дорозі. Тобто американці йому, ну, скажімо так, якщо вийде правда, ця карта говорить про висвітлення якихось подій. Ось, якщо це наразі воно потрошки виходить якась правда.
Про Зеленського, якісь його провали, що стосуються, ось ця карта говорить, стосуються війни, боротьби. Ось, то, скажімо так, це йому потрібно політичне гарантії, політичні гарантії від цієї сторони, з ким він зараз, скажімо так, ведуть переговори. Ну що ж, виглядає, що ось тут, тому що вони можуть йому легко заблокувати, якщо це Штати. Якщо це Росія, яка дійсно фізично, бо тут показують іншу сторону, не Штати, Штати ні. Якщо дійсно Росія, то з нею він домовляється про фізичне. Зараз ми подивимося, чи ведуться, бо вийшов Зеленський тут, чи ведуться дійсно зараз переговори з Росією стосовно його фізичного майбутнього. <laughs> Стопроцентово. Стопроцентово. Угу. Ведуться переговори, дійсно. Ось, стопроцентово. І а, карта роботи. Дев'яточка монет, до речі, говорить про тіло, про особисте. Ось, а, хто добре розбирається в картах Таро, знає, а ми питали, ми так і питали, його фізичне, дійсно, фізичне тіло. Стопроцентово веде він про це постійно. Пам'ятаєте, коли на початку повномасштабного вторгнення, як ізраїльський якийсь колишній дипломат чи якийсь міністр домовлявся з Путіним напряму, пам'ятаєте? Угу. Тобто, дійсно, з американцями виглядає так, що про політичне майбутнє, і з Росією про фізичне майбутнє. А тепер зараз ми подивимось, ну, бо я перепитувала. А тут зараз подивимося, чи досягне він успіху, чи дозволять вони йому далі політичне майбутнє будувати в Україні. Тут ще не вирішено. Ще не вирішено, але виглядає, вони його, ви знаєте, що вони його можуть конкретно здати. Вони його можуть конкретно здати. Пам'ятаєте, як вискочив е, е, Зеленський, здається, десь в Парижі. На нього там десь щось, в Париж, Італія, десь він був, от недавно, недавно, буквально недавно, декілька тижнів останніх. Як він вискочив і сказав, що е, зі мною потрібно домовлятися. Ось тут ще побореться він. Але наразі поки що невизначеність. Невизначеність, чи дозволять вони йому, чи ні, тому що вже почала, ось ця, ця карта говорить, та блокада, тих речей, які приховують, скажімо так, американці, давайте, або Захід, давайте скажемо, колективний Захід приховує, вони потрохи вже починають просочуватись. Ось тут з блокади ця правда починає просочуватись. І якщо вона далі буде просочуватись, то ось вісімка кубків, це говорить про те, що йому дадуть піти, скажімо так, йому дадуть піти, але не більше. Що політично майбу... якщо чим більше буде виходити тієї правди, тим менше шансів, що у Зеленського є майбутнє. Хоча його виборці, конкретно сказати, що вони, ну, скажімо так, та їм плівать, що про його, їхню бубочку скажуть. Він самий лучший, він самий прекрасний, це якийсь, знаєте, пороблено. Я навіть не буду, це, це пороблено конкретно. От і все. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на Зе Ес У, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!